Найвищий черкаський пагорб сестри Шефіка та Муневер Сейдамєтови долають за кілька хвилин. Констатують, не айпетрі. Дівчата кримські татарки народилися та виросли в Алупці.
Коли ти живеш в Криму, коли в тебе море кожен день ти бачиш, дивишся в вікно, гори, то якось воно вважається як буденне.
Дніпро – це не Чорне море.
За рідним Кримом особливо сумують у холодну пору року. Там, кажуть сестри, навіть взимку тепло. Рідко стовпчик термометра опускається нижче нуля і завжди сонячно.
Я побачила сніг по коліна. Це взагалі в мене був шок.
Муневер – молодша із сестер. До Черкас переїхала у дві тисячі шістнадцятому, проживши два роки в анексованому Криму.
У нас у школі змінилось все. Змінились вчителі, змінились підручники, змінились самі уроки. Валюта у нас змінилась. І ми, я пам'ятаю, як після школи це згрібали якісь ці монети і переводили їх в калькуляторі в гривню, щоб зрозуміти, скільки це коштує. Пам'ятаю, як ми їздили до бабусі, і там на повороті стояв цей зелений чоловічок, і він стояв, і мені батьки сказали: пригнись, щоб ти цього не бачила. Це дуже яркий спогад, що в школі, що в наших магазинах там книжкових, всюди були книги та портрети Путіна. Всюди. І в нас постійно були гімни, повна пропаганда. В школі був флаг великий, у нас були автобуси триколорні, у нас були просто на домах частних цей флаг, білборди всі, сітілайти були також з цією пропагандою завжди. Даже я от балакаю там з родичами, вони також кажуть, що це все, ну тобто воно залишилось так. Ось що.
До Черкас Муневер переїхала майже у чотирнадцять. У цьому віці, каже, росіяни отримують паспорт.
Тому мені було так трохи страшно. Власне, із-за цього мене відправили раніше, щоб я закінчила школу тут, щоб в мене був свідоцтво про закінчення школи також українське, щоб у мене було громадянство українське, паспорт, тобто усі ці офіційні там документи, щоб все було, щоб мене нічого не зв'язувало з країною-агресором.
Тут, у Черкасах, вже жила та навчалася старша сестра Шефіка. У дві тисячі тринадцятому дівчина вирішила освоїти фах рятувальниці.
У нас батько служив, коли в армії, він був водієм в пожежно-рятувальній частині. І плюс ми жили біля пожежної частини, у нас дом частний. В мене мій напрямок – це взагалі запобігання виникненню надзвичайних ситуацій, це великий блок такої роботи, і в ньому теж дуже багато різновидностей. Коли вже стало питання щодо сестри, то вже було все понятно, що вона піде по моїм слідам.
Муневер після закінчення університету теж працює у головному управлінні Держслужби з надзвичайних ситуацій Черкащини.
Я вам кажу. Так, ану посміхаємось, дивимось, раз, два.
Єсть.
Тут, у Черкасах, сестри намагаються не втрачати зв'язок зі своїми традиціями. Найважче, кажуть, із мовою. Кримсько-татарську практикують у спілкуванні із ріднею.
Якщо привітатися на кримсько-татарській мові, мабуть, знають всі, це селям алейкум.
Або селям це привіт.
Коли ми поступили, я особисто поступила в інститут, то дуже багато моїх однокурсників питали мене всі слова, які можна було. Я їм це казала, їм було дуже цікаво, всі питали.
Постійно задавали питання, чому тебе так звати, а що це означає. Мунівер означає оазіс.
Моє ім'я – це перший лучик сонця.
З початком повномасштабної дівчата перейшли на українську і мріють, аби і Крим знову став українським.
Наша красива, блін.
А поки передивляються дитячі фото у рідних місцях. Їх перезняли на телефони із батьківських альбомів.
Ну, це, да, це я.
Ти така смішна.
Маленькая.
Для мене ти така завжди будеш.
Оце мені фотка дуже подобається.
Угу.
Ну, така тепла, знаєш, наче прям як там було у бабушки.
Я б зараз той виноградик поїла.
Я б зараз з дідусем поспілкувалася.
двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року розпочалася збройна окупація Криму. Цю дату Верховна Рада офіційно визнала початком тимчасової окупації Кримського півострову. шістнадцятого березня того ж року відбувся так званий референдум про статус Криму. Понад дев'яносто п'ять відсотків виборців проголосували за входження до Російської Федерації, хоча це голосування бойкотували кримські татари та етнічні українці. А вісімнадцятого березня Володимир Путін проголосив про приєднання Республіки Крим та міста Севастополя до складу Російської Федерації. Марія Гаврилян, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.